Сьогодні ми зануримось у тему, яка, можливо, звучить трохи технічно, але насправді стосується абсолютно всього. Це машинобудування. І повірте, це не просто про заводи і верстати. Це справжній двигун нашої економіки, який створює все – від звичайної кавоварки на кухні до космічних ракет. Просто уявіть на мить. Три, два, один, полетіли. Рев двигунів, земля тремтить під ногами, і величезна, просто велетенська ракета відривається від землі і спрямовується до зірок.
Здавалося б, до чого тут Україна? А ось тут і починається найцікавіше. Цей запуск, що відбувся у США, має до нас прямісінький стосунок, бо перший ступень цієї ракети, її, так би мовити, серце, розробили і виготовили саме в Україні. Це, знаєте, одразу показує, наскільки глобальною є тема, про яку ми сьогодні говоримо.
Гаразд, ракета це, звісно, вражає, але це лише один приклад. Давайте від цього видовищного старту перейдемо до самої суті. Що ж це взагалі таке машинобудування?
Ну, якщо зовсім просто, то це галузь, яка створює, ну, практично все, що має двигун, механізм або якусь електроніку. Вона ніби будує інструменти для всіх інших. Знаєте, кажуть, що за рівнем розвитку машинобудування можна судити про технологічний рівень всієї країни. Це такий собі фундамент, на якому стоїть вся сучасна економіка.
І щоб не загубитися у цій величезній темі, її умовно ділять на три великі групи. Перша – це загальне машинобудування, тобто обладнання для заводів і полів. Друга – транспортне, тут все зрозуміло – автівки, літаки, кораблі. І третя – точне – це вже про електроніку, різні прилади, все таке розумне. По суті, ці три групи охоплюють все – від гігантської турбіни на електростанції до мікросхеми в телефоні. Така от структура.
Добре, з групами розібралися. А тепер найцікавіше. Як уся ця складна система взагалі працює? Як це все організовано? Давайте візьмемо для прикладу щось знайоме. Автомобіль. Він же складається з тисяч, а то й десятків тисяч різних деталей. І, що важливо, жоден завод у світі не виробляє їх усі сам. Ну от просто не робить. То як же тоді з'являється готове авто?
А все завдяки чіткому ланцюжку. Дивіться, як це працює. Спочатку на одних заводах роблять прості заготовки, скажімо, виливають металеві форми. Потім на інших ці заготовки перетворюють на конкретні деталі – шестерні, вали, поршні. Далі на третіх ці деталі збирають у великі складні вузли, наприклад, цілий двигун або коробку передач. І тільки в самому кінці всі ці готові вузли з усієї країни, а то й світу, приїжджають на один складальний завод, де їх, наче конструктор, збирають в автомобіль.
І ось цей процес тримається на двох китах, на двох ключових принципах. Перший – це спеціалізація. Тобто кожен завод робить щось одне, але робить це дуже добре. А другий – кооперування. Це коли всі ці спеціалізовані заводи працюють разом як єдиний організм. Саме так і створюються складні продукти. І, до речі, те, де стоїть завод, це зовсім не випадковість. Це чиста логіка і стратегія. Наприклад, якщо завод виробляє щось дуже важке, металеве, як залізничні вагони, то логічно його будувати біля металургійного комбінату, щоб далеко не возити сировину. Якщо ж він робить агротехніку, комбайни, трактори, то йому краще бути ближче до полів, до споживача. Ну а щось суперскладне і наукоємне, як літаки чи електроніка, завжди буде тяжіти до великих міст, де є університети, наукові центри і, головне, кваліфіковані спеціалісти.
Так, з основами, здається, розібралися. Тепер давайте перенесемо цю модель на українські реалії. Яка ж ситуація з машинобудуванням у нас? Просто вдумайтеся в цю цифру – п'ятнадцять відсотків. Приблизно кожне сьоме промислове підприємство в Україні – машинобудівне. Це ж колосальний сектор. І що ще важливіше, тут працює близько третини всіх людей, зайнятих у промисловості. Це без перебільшення кістяк індустрії.
Але тут, звісно, картина не така проста, як хотілося б. Це, знаєте, така історія про дві сторони однієї медалі. З одного боку, в нас є просто унікальна спадщина світового рівня підприємства, потужна наукова школа, здатність робити складні речі від початку до кінця. А з іншого боку, є й серйозні проблеми. Конкуренція на світових ринках просто шалена, деяким заводам не вистачає модернізації, та й внутрішній попит не завжди високий. Існує певне протиріччя, такий от виклик.
Ну що ж, досить теорії. Давайте подивимося на конкретику, на справжніх гігантів, на ті підприємства і продукти, завдяки яким про українську інженерну думку знають у всьому світі.
І почнемо ми з найважчої категорії. Це, так би мовити, машини, які створюють інші машини. Справжні титани промисловості. Тут є кілька ключових центрів. Наприклад, Краматорськ – це місце, де створюють просто неймовірних розмірів машини для гірничої промисловості, одні з найбільших у Європі. Харків – це світовий центр турбінобудування. Їхні турбіни працюють на електростанціях по всьому світу. Суми та Запоріжжя, в свою чергу, забезпечують критично важливим обладнанням нафтогазову галузь та енергетику. Це справжні промислові серця країни.
Гаразд, від стаціонарних гігантів переходимо до того, що рухається. І це, мабуть, найбільш відома і впізнавана частина українського машинобудування.
Тут назви говорять самі за себе. Літаки Антонова, легендарні «Мрія» і «Руслан» – абсолютні світові рекордсмени. Важкі вантажівки «КрАЗ» з Кременчука – ці машини можна знайти в найсуворіших умовах по всьому світу. Крюківський завод, який будує вагони і не тільки. Ну і, звісно, не забуваємо про історичні центри суднобудування в Миколаєві та Херсоні. Це все наша реальна відчутна гордість.
Ну і нарешті піднімаємось на самісіньку вершину технологічної піраміди. Це аерокосмічна галузь, найскладніше, найтехнологічніше, те, що називають вищим пілотажем.
І отут, дивіться, наше коло замикається. Пам'ятаєте ракету «Антарес» з самого початку? Так от, її перший ступінь – це робота саме Дніпровського південмашу. А ще є Запорізька «Мотор Січ», один із світових лідерів у виробництві двигунів для літаків та гелікоптерів. І навіть у ніші легких літаків є успішні приклади, як київський «Аеропракт», чиї літаки літають по всьому світу. Це доводить, що компетенції є на всіх рівнях.
Що ж, давайте спробуємо все це підсумувати, що ми маємо в сухому залишку і що все це означає для майбутнього.
Отже, ключові моменти. По-перше, машинобудування – це не просто галузь, це індикатор технологічної сили країни. По-друге, в сучасному світі ніхто не робить все сам, успіх криється у спеціалізації та кооперуванні. І по-третє, найголовніше, Україна, попри всі труднощі, зберегла потужну промислову базу і унікальні компетенції. Особливо в таких складних сферах, як аерокосмічна, енергетична та важке машинобудування. І наостанок залишається головне питання, таке, знаєте, відкрите. У нас є все – історичний досвід, потужна наукова школа, унікальні технології, але чи зможе українське машинобудування перетворити цю спадщину на справжній двигун для технологічного майбутнього всієї країни? Ось це і є наш головний виклик, і наша головна можливість.